Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, зранку ось працюємо над цією такою тепличкою. Зараз будемо прибивати ось рейки по боках. Бачите, які у нас десь нарізали ми сорок сантиметрів товщини. Це ніяк не могли вирішити, яку рейку бити, але вирішили нарізати сороковку. Ось сорок на дванадцять, ось такі бруски у нас вийшли. Доверху зараз прибиваємо ми двадцять п'ятку. Ось бачите як. Ось так б'ємо двадцять п'яточку. Далі будемо прибивати оцю сороковку і знизу сороковку. Ось так будемо бити ми по кругу. Ну і будемо чекати, поки наша земля розтане, тому що ще мерзла я, розтане, і будемо викопувати по кругу ямки для плівки, щоб присипати, і натягати плівочку. Так що слідкуйте за нашим каналом, будемо все показувати.